Практична порада. Після цього, як ви зробили продукт в домашніх умовах, ви його довели до відповідної міцності, залийте його в скло і герметично закрийте кришкою. Це, можна сказати, є аксіома. Ви навіть без доказів маєте так робити. Чому проходить в інших випадках? Дивіться, коли ви зробили продукт, залили в банку, я тут спеціально поставив ще банку відкриту. Оцей алкоголь, він з часом втягує в себе вологу, яка знаходиться в повітрі. Тобто він розбавляється і градус сідає. Друга позиція. Алкоголь дуже добре втягує в себе різні запахи, які є навколо. Тобто, якщо у вас там десь краска якась стоїть, чи у вас якісь будівельні матеріали, чи у вас там, ну, неважно, сире приміщення, і там ви тримаєте хто знає що. Якщо ви поставили отакий, та якби, алкоголь в хазяйське якесь приміщення своє, там, де картошка, де хто знає що, оцей алкоголь, він натягне всі запахи, і ви в кінечному результаті получите, по-перше, менший градус, і, по-друге, дуже дивний, такий, та якби, спорчений сам смак алкоголю. Зверніть на це увагу. І якщо тільки зроблено, закрийте кришкою, і тоді ви будете мати збережений і нормальний алкоголь. Друга ситуація, коли ви, допустимо, використовуєте, от закриті банці, використовуєте якусь кількість алкоголю, і у вас там залишилося, допустимо, половина в тій банці. Ви відкрили, злили, половина залишилася. Постарайтеся цей залишок залити в меншу банку, щоб там не було лишнього повітря, тобто пів банки не підходить, тому що тут лишній кисень створюється, ви навіть герметично закрили, він все одно впливає вже на цей алкоголь. Є менше, перелили в меншу тару, закрили і так воно далі зберігається. Отакі, та якби, дуже маленькі дрібниці, вони впливають на якість продукту. Постарайтеся от іменно зберігати ті рекомендації, тоді у вас буде продукт якісний і він буде зберігатися довго і буде радувати вас своєю якістю. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!